В обласному музично-драматичному театрі «Аншлаг». І цього разу це не вистава, а святкування дня народження. Благодійному фонду «Хесед-бешт» виповнилося 15 років. Господарі приймають гостей і вітання. Кажуть, така дата – гарний привід підбити підсумки власної діяльності.
Ми обслуговуємо людей в 101 населеному пункті і обслуговуємо біля 5 тисяч чоловік. Ми даємо 153 види соціальних послуг, і це, я думаю, значна частина для того, щоб зняти соціальну напругу з людей, які сьогодні проживають на теренах Хмельницької області.
15 років тому благодійний фонд «Хесед-бешт» зібрав під своїми прапорами усіх краян, здатних співчувати нужденним і активно допомагати всім, хто потребує допомоги. Мова йде про матеріальну, фізичну, психологічну та будь-яку іншу допомогу. За роки існування працівники фонду і волонтери взяли під свою опіку тисячі людей похилого віку, дітей і цілі родини.
Серед підопічних фонду колишні в'язні гетто та концтаборів, праведники народів світу, ветерани Великої Вітчизняної війни, інваліди, пенсіонери, діти із малозабезпечених сімей.
У нас на сході йде війна. Я знаю, що Ігор Ратушний, от та людина, яка створила практично цей фонд, яка є локомотивом цього фонду, допомагає і військовим, і всім людям, які потребують допомоги.
Велике спасибі хочу сказати всім співробітникам, які активно допомагають, працюють волонтерами, надають соціальну допомогу.
У Хесед-Бешті плекають культурні традиції єврейського народу і разом з тим активно налагоджують взаємодію з іншими національними общинами краю.
Сьогодні в цій залі присутні представники різних общин. Незважаючи на різні національності, ми одна велика Україна. Ми одна велика родина, одна велика сім'я.
Сьогодні у фонді зміцнюють відносини з організаціями-партнерами, розпочали роботу зі створення мережі, яка працюватиме на покращення якості соціальних послуг, підвищення рівня життя громадян, сприятиме розвитку суспільства в цілому.
У нас досить багато є волонтерів, це волонтери-лікарі, це волонтери-митці, це люди різних професій, тих, що вони можуть робити якусь роботу, яка допомагає в житті нашим підопічним.
Цього року у Хесед-Бешті розширюють спектр культурних і освітніх послуг, запроваджують різноманітні програми для дорослих і дітей. Тут співають єврейських пісень і грають вічну єврейську музику. Анна Михайловська, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.